Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо робити з вами єдиноріжку. Для цього на аркуші картону малюємо мордочку єдиноріжки з довгенькою шийкою. І вирізаємо. Ще вирізаємо вушко. Із фоамірану з блисківками я вирізаю ріжок. І будемо з вами робити гривку з ниток. Для цього на відстані приблизно сантиметр я роблю такі відміточки, там, де у мене будуть дирочки, і проколюю їх шилом. Можна це зробити гострими ножицями. Так повинно вийти. Тепер нарізаємо ниточки приблизно на 30 см і дивіться, якою петелькою будемо їх закріплювати. Складаємо навпіл і просовуємо, допомагаю собі шпажкою, назовні. Робимо петельку і продіваємо. І так потрібно зробити в усі дирочки. Просовуємо туди в отвір і продіваємо. І так робимо з усіма. Ось так гривка в мене готова. Підрізаю ниточки, які стирчать. Намалюємо оченятко з війками і будемо приклеювати вушко і ріжок. Тепер прикрасимо нашу єдиноріжку стразиками. У мене це будуть зірочки і сердечки. І така гарна єдиноріжка у нас з вами вийшла.